Краще попередити, ніж ліквідувати.
У Рівному відбувся фестиваль дружин юних пожежних. За звання кращої та право представляти свою школу боролися 11 команд. Найголовнішим лейтмотивом виступів для усіх учасників було одне – правила безпеки треба не лише знати, але й пам'ятати.
Мета цього фестивалю – популяризувати дотримання вимог безпеки, пожежної безпеки серед школярів, популяризувати професію пожежного рятувальника для того, щоб в майбутньому наші сьогоднішні діти були активними, свідомими громадянами, дотримувались безпеки, знали ці вимоги безпеки, берегли своє життя, знали, як діяти в можливих екстремальних надзвичайних ситуаціях і з ними не траплялося лихо.
Під час виступу кожної з команд панувала радісна та піднесена атмосфера. Учні команди 23-ї школи розповідають, участь беруть вперше, тому й готувалися до фестивалю майже місяць. У своєму виступі команда використовувала різноманітні жанри – від дотепного гумору до театральних мініатюр.
Ми склали казку, якби рібка, тільки по-нашому перероблена.
Про вогонь. Також ми розповідали про правила, що не лише про пожежу, а й при урагану, коли впав електропровід. Землетрусі.
Також у нас були смішні блоки реклами.
Участь у фестивалі брали й такі команди, які 3 роки поспіль брали призові місця. Тому цього разу прийшли виступити, щоб отримати задоволення.
3 роки підряд ми брали перше і четвертий ми раз, попередній рік ми взяли друге місце. Ми зараз не змагаємося ні за що, ми просто отримуємо задоволення від фестивалю. І нам все одно, яке буде в нас.
Проте усі прагнули своїм виступом донести до людей просту істину. Життя одне, і щоб зберегти його, потрібно всього-навсього виконувати зовсім нескладні правила безпеки. У підсумку, за рішенням суддів, переможцем міських змагань стала команда загальноосвітня школа номер 1. Другу сходинку посіла команда 23-ї школи, а третє місце виборола команда загальноосвітня школа номер 28. Усі учасники міського етапу були нагороджені кубками, призами, грамотами та солодкими подарунками. Ярослава Зятик, Ельдар Магомедов у ритмі подій.